Здавалося б, навіщо звичайній людині, особливо якщо вона живе в мегаполісі, може знадобитися бінокль? Але повірте, може. От скажімо, ви ходите на футбол чи, можливо, в театр? А чи не хотілося вам побачити Артема Мілевського чи, можливо, Богдана Бенюка з більш близьких дистанцій? Для того, щоб обрати гарний бінокль, насправді потрібно перечитати купу матеріалів та вивчити не один новий термін. Ми ж вирішили стиснути всю важливу інформацію в рамки п'яти хвилин ефіру. В характеристиках до будь-якого бінокля можна віднайти цифри на зразок десять на двадцять шість чи десять на сорок два. Вони і несуть в собі левову долю інформації про виріб. Так, перша цифра говорить про кратність, тобто максимальну здатність наближення бінокля, а друга про діаметр зовнішньої лінзи об'єктива в міліметрах. Якщо ми візьмемо два бінокля з однаковою кратністю, до прикладу, все ті ж десять на двадцять шість та десять на сорок два, то об'єкти в них будуть наближені абсолютно однаково. Але в другому випадку зображення в біноклі буде значно яскравішим, адже задача лінзи – збирати світло з оточуючого середовища. Тобто, чим більша лінза, тим краще зображення. Важливим є і такий показник, як поле зору. Він означає, яку територію за горизонталлю охоплює ваша модель на відстані у тисячу метрів. Грубо кажучи, це те, що ви бачите в біноклі з лівої по праву сторону. В середньому така дистанція становить вісімдесят метрів. Існує також два види оптичних систем – Порро і Руф. Порро використовуються у габаритних біноклях і дають більшу об'ємність зображення. Біноклі з призмами Руф компактніші та їх легше зробити герметичними, але є у них і мінуси. Це висока вартість та неяскраве зображення в низькому та в середньому ціновому діапазоні. А зараз дуже важливий момент. Обов'язково дізнайтеся, з якого скла виконані призми у вашому біноклі. Краще, якщо це буде оптика бак чотири, яка надає більш яскраве зображення, аніж інший варіант Б К сім. Лінзи обов'язково мають бути скляними, але не просто скляними, а виготовленими зі спеціальних сортів оптичного скла. І наше подальше тестування дуже чітко виявить перевагу саме такого підходу. Біноклі – це така техніка, яку абсолютно точно не варто купувати, власне, не подивившись неї. Кожен бінокль, так само як і фотоапарат, видає абсолютно унікальну за насиченістю картинку. Тож перед тим, як віддавати продавцеві свої гроші, перевірте, будь ласка, хоча б з десяток моделей. Для того, щоб зображення було більш світлим, оптику просвітлюють. Для цього на лінзи і призми наносять спеціальні плівки. Ступінь просвітлення абсолютно неважко перевірити. Якщо виріб має багатошарове просвітлення, то, подивившись на лінзи, ви не повинні побачити своє чітке відображення, а лише його обриси. Якщо ж оптика максимально якісна і має повне багатошарове просвітлення, то ви можете спробувати стати спиною до яскравого джерела світла і спіймати його відображення на лінзах об'єктиву. Ці відображення мають бути різнокольоровими.
Менш важливим критерієм є аксесуари, але якщо в комплекті з біноклем буде йти сумка, з якою не соромно вийти на вулицю, та широкий наплічний ремінь, то це неабиякий плюс. Зверніть увагу і на те, а чи підходить бінокль під конкретно ваше обличчя. Окуляри майже всіх біноклів є рухомими, але все одно спробуйте, чи зручно лягає бінокль під ваші риси. Також зверніть увагу на м'які матеріали наочників, які повинні захищати ваші очі і створювати комфорт. Як правило, наочники в великих біноклях є висувними, і їх регулювання призначені для тих, хто носить окуляри. А зараз поговоримо про головне, про категорії людей, яким насправді потрібні біноклі. Далі буде дуже цікаво трьохрічним малюкам, капітанам далекого плавання, а також вже згадуваним фанатам футболу, театралам та туристам. Почнемо з дітей, котрим біноклі, до речі, дуже подобаються. Це також одна з небагатьох речей, яка може змусити їх відірватися від комп'ютера та вийти на вулицю. Якщо ж у вас зовсім маленька дитина, то вам буде цікава модель Barska Floatmaster. По-перше, цей бінокль виконаний в прогумованому корпусі, тож його дуже важко пошкодити. По-друге, він не боїться води, та мало того, ще й зовсім не тоне. Це правда, ми перевіряли. Останнім часом взагалі дуже багато моделей роблять водонепроникними. Їх також наповнюють азотом чи аргоном. Це вже впливає на те, що волога не конденсується на лінзах зсередини. Але, будь ласка, не плутайте водонепроникні та вологозахищені моделі. Це різні речі. Цікавою буде ця модель і рибалкам. Єдине, що зображення в ній не настільки чітке, як в моделях з більшими лінзами. Характеристики тут середні. Бінокль має десятикратне наближення, а діагональ його лінзи становить тридцять міліметрів. Саме на цьому етапі знайомства ми вирішили зрозуміти, наскільки важливими є такі речі, як діаметр лінзи та ціновий сегмент. Для цього ми взяли дві моделі біноклів, які в принципі схожі за своїми характеристиками, але абсолютно різні за своїми цінами. Перша модель – це Alpen Shasta Ridge з показниками десять на сорок два. Ну що сказати, зображення в Alpen не йде ні в яке порівняння з вище згаданою моделлю Barska. Воно значно чіткіше, кольори надзвичайно насичені. Кожна риса будь-якого об'єкту вирізняється, а предмети виглядають об'ємними. Ви дійсно маєте змогу побачити кожну деталь та навіть з'ясувати, що саме роблять на комп'ютері в іншому кінці офісу. В біноклі використана оптика бак чотири, і це великий плюс, адже, як ми вже казали, саме ця оптика дає більш яскравіше зображення. Alpen Shasta Ridge також водонепроникний бінокль. Відзначимо і його конструкцію, він дуже вдало лягає в руки. Далі ми взяли модель від Vanguard, у якої розмір лінзи навіть більший і становить максимальні п'ятдесят міліметрів. А от оптика тут менш якісніша, бе ка сім, і саме тому зображення виглядає не так соковито, як в Alpen. Тим не менш, модель від Vanguard і дешевша на цілих сто доларів. Нібито вибачаючись за прикрість, цей виріб обладнали змінною кратністю. Він має змогу наближати зображення аж у двадцять чотири рази. Обидва біноклі мають кріплення під штатив. До речі, всю техніку з кратністю більше дванадцяти навіть бажано використовувати зі штативом.
Ще раз наголосимо, дуже важливим є те, з якого скла виконана оптика у вашому біноклі, причому як лінзи, так і призми. Це зазвичай напряму відображається на ціні, тож, прийшовши до магазину, не соромтеся, а перепитайте та передивіться все, що тільки можна. А тепер до найголовнішого, до портативних біноклів, якими вже з успіхом можна користуватися у межах міста. Зараз ми поговоримо все ж більше про так звані туристичні біноклі, а туристичними вони звуться тому, що саме туристи, беручи в дорогу свої рюкзаки, розраховують необхідність ледь не кожного граму. Такі моделі надзвичайно компактні та легкі, брати їх в довготривалі подорожі можна без довгих вагань. Конкретно наша модель Paralux Amazon важить всього триста двадцять грамів, коштує чотириста гривень. Не дивлячись на маленький розмір лінзи, усього двадцять шість міліметрів, дає хорошу картинку, адже оптика тут знову ж таки бак чотири. А десятикратного наближення вам з головою вистачить, якщо забажаєте трохи постежити за птахами, сидячи на якомусь корчі. Вистачить цього наближення і на футболі, чи на будь-яких інших спортивних подіях. Зазначимо, що для походів в театр краще брати інші біноклі. Вони так і звуться – театральні. Суть у тому, що вони націлені на роботу в затемнених приміщеннях. Зазвичай мають невелике збільшення, всього у три рази, але все того ж бенюка ви точно ні з ким не сплутаєте. Також до нас потрапив морський бінокль Bresser Binocom. Особливостей в нього багато. Він видає насичене зображення навіть при дуже поганих погодних умовах. Обладнаний компасом, вірніше, як кажуть справжні морські вовки, компасом, а також спеціальною шкалою, яка буде корисна саме для моряків. Але всі ці позначення відображаються прямо на лінзах, тож будуть дещо відволікати звичайних людей. Та й ціну в триста п'ятдесят доларів потягнуть лише щедрі капітани дальнього плавання. Сподіваємося, наш невеличкий екскурс дав вам відповіді на два головних питання: яким має бути хороший бінокль та яким має бути хороший бінокль задля ваших конкретних потреб. І сподіваємося, тепер ви дійсно станете бачити більше.